Увага! Червоний шпигун на базі. Червоний шпигун на базі? Треба захистити розвіддані. Треба захистити розвіддані. Гей, допоможи мені. А ну-ка відійди, синку. Один, один, один. Один. Скоріш, скоріш. Вони йдуть! Ей, вони ще тут.
Gentlemen,
Джентльмени. Я бачу розвіддані у безпеці.
I see the briefcase is safe.
А вже ж.
Yeah, it is. Tell me, did anyone happen to kill a red spy on the way here?
Скажіть, а нікому раптом не довелося вбити червоного шпигуна по дорозі сюди?
No?
Ні? Тоді у нас все ще проблеми.
Then we still have a problem.
У, великі проблеми. Я вже вбив багато шпигунів, декілька десятків таких сволот, як ти.
No offense.
Серйозно.
If you managed to kill them, I assure you they were not like me.
Якщо ти вбив багато шпигунів, це не означає, що всі вони були такі, як я.
And nothing, nothing let the man loose inside this building.
І ніхто, ніхто з них не може зрівнятися з людиною, яка проникла в цей будинок. Ти що, президент його фан-клубу?
No.
Ні. Насправді то твоя мати.
That would be your mother. Indeed.
Так і є. А тепер він тут, щоб нас.
And now he's here to...
Тож слухай сюди, хлопче.
So listen up, boy, or pornography starring your mother will be the second worst thing that happens to you today.
Інакше порнографія з твоєю матір'ю стане другою найгіршою річчю, що сталося з тобою за сьогодні. Ану віддай. Цей шпигун вже здолав наш захист.
The spy has already breached our defenses.
Ви бачите, що він зробив з нашими колегами. І найголовніше, він може бути будь-ким із нас.
And worst of all, he could be any one of us. He could be in this very room.
Він може бути у цій кімнаті.
He could be you.
Він може бути тобою. Він може бути мною.
He could be me. He could even...
Він може бути... Що? Це ж було очевидно. Він червоний шпигун. Дивіться, він зараз стане червоним. У будь-яку секунду. Бачиш, червоний? Ні, це кров. Отож, ми ще маємо проблеми. Великі проблеми. Що ж, хто піде шукати цього шпигуна? Я прямо за вами.
Ah, ma petite chou-fleur.